Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Україну. Бо 23 серпня в нашій державі величне свято День прапора України. А 24 серпня ми будемо відзначати День Незалежності нашої вітчизни. Прапор України майорить на будівлях всіх садочків та шкіл, на будівлях державних установ. Його можна в день свята побачити і на ваших будинках. А детальніше про це свято розповість мій помічник, котик Кексик.
Український прапор, синь неба і золото неозорих пшеничних ланів переніс наш народ на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. В усі часи в українців прапор дуже шанували. Обов'язково захищали під час бою, а честь нести прапор мали тільки найдостойніші воїни. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України – синьо-жовтий. Щороку, 23 серпня, за добу до святкування Дня Незалежності, наша країна відзначає День Державного прапора.
Дякуємо тобі, котику, за цікаву розповідь. Про наш прапор є багато легенд і казок. Я хочу познайомити вас з казкою відомої української письменниці Зірки Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде лагідне й ясне», – сказала вона й намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. «Розвеселимо його», – мовила жовта й блакитна барви. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: «Як мені хорошо, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати», і над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча, тисяча веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте-блакитні вдвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці, замилувалася. Гарна жовта блакитна з блакитною, і сонечко з небом, як волошки з пшеницею, як наш прапор.
Дітки, сподобалася вам казка? Всі ми любимо та поважаємо нашу батьківщину. Ми бажаємо нашій вітчизні щастя, миру і добра. Тож, дітки, 23 та 24 серпня візьміть свої маленькі жовто-блакитні прапорці та привітайте нашу державу з цим величним святом. На все добре, малята! До нових зустрічей!